Весною вилазять із, із, того, з під'їзду отакі робочки, тверді, яке то це ж все від вологи. І ця волога підмиває фундамент, і, звісно, дім буде руйнуватись.
Мешканець дев'ятого будинку на вулиці Студентській обурений бездіяльністю комунальників. Ще у минулому році біля четвертого під'їзду почала руйнуватись водостічна труба. Мешканці написали звернення до житлово-комунального підприємства «Галицьке», яке обслуговує цей будинок.
Звертались до них, кажуть, зробимо. А потім в лютому вже почали обвалюватись ці труби. Стіни мокрі, заява є написана ще в лютому, да, Наташа? В лютому заява подана. І ніякі міри не приймаються.
Мешканці переживають, що наступний шматок труби може когось травмувати, адже руйнується вона просто на очах. Звертались ці рівняни і до міської ради.
Сказали, зробимо, потім дзвонили, кажуть, труби в нас вже є, немає вишки. Тобто я не знаю, хто вишку повинен. Ми ж своєчасно платимо гроші за обслуговування будинку, ну а зараз, мабуть, трошки притримаємо гроші.
Для належного реагування і виконання своїх обов'язків комунальникам, здається, мало офіційних звернень, тож люди вирішили надати розголосу своїй проблемі. Про фахову допомогу звернулись ще й до громадського контролю.
Водоспад – це дуже гарна річ, вона милує і радує око. Але змушувати людей спостерігати за ним і тим більше страждати від нього – це зовсім неправильно. Це зовсім неправильно, коли люди вже три місяці тому назад офіційно звернулися з приводу цієї проблеми. Труби падають на голову, і за три місяці жодної реакції, ну це вже взагалі ні в які ворота не йде. Ми звертаємося до ЖЕКу, надіємося, що ЖЕК дуже оперативно зробить своїми силами, тому що люди знову ж таки настроєні йти до суду і будь-куди, аби виправити цю ситуацію.